Мікс жіночого та чоловічого одягу. Почнемо з жіночого. Тут у нас будуть ось такі топи. Далі різні також топи, майки, футболки. Це у нас такий комплектик. Тут будуть ще боді. Так, далі у нас будуть штани. Тут є піжамні штани, звичайні, джинси для вагітних, лосини. Для вагітних багато лосин. Піжамні такі штани. Далі сукні. Це у нас шорти для вагітних. Також в лоті будуть ще платочки. Спідниці. Це у нас такий топ і спідниця. Далі верх купальника, декілька одиниць. Низ купальника. Верх купальника. Далі різні кофтинки. Піджак. Кардигани. Жилетка. Також в лоті будуть бандажі для вагітних, дві штучки. І шорти жіночі. Велосипедки. Ось такий ще капелюх. Далі чоловічий одяг, це у нас піджаки, футболки, лонгсліви, ось такий бомбер, сорочки, майки, поло і чоловічі штани. Тут у нас джинси, класичні, шорти.